Я поставив собі ціль до кінця літа з нуля дійти до глобала в cs два. Це максимальне звання в напарниках або приблизно десятий level на фейсіті. А щоб було цікавіше, я спеціально купив ніж і віддам його вам, якщо не зможу виконати свою ціль. Тому зайдіть в Telegram та візьміть участь в конкурсі. Хто знає, можливо, саме ти станеш щасливим власником кухонного ножа в cs два. А взагалі починаємо ми не з нуля, а з цілого терабайту записаних відео. Ну а сьогодні я вам покажу цілий грьобаний шедевральний прокол від Valve. Справа в тому, що декілька місяців тому вийшло оновлення в cs два, яке зламало все, в тому числі гравітацію. За день до того, як КС зламалась, я пішов в прем'єр. Однак пограти нормально у мене не вийшло, тому що в якийсь момент нас тупо почало викидувати з катки, а потім і взагалі все зламалось і матч зупинився. Пацани, я професіонал, я вмію стріляти з АВП. Ну вилізете. Молодець, який слухняний, вас тут двоє було, який приємний сюрприз. А третій вилізе?
Outside one more. Radio.
Блять. Так, я, здається, знаю, де буде останній.
Last lobby.
Кажуть, що він в лоббі.
Yeah, sure.
У, я їбав туди йти. Ну пікни мене, давай. Ах, заєбісь. Я зламав гру. Як вияснилось, викинуло мене із-за того, що Valve почали робити якесь оновлення, і наступного дня уже люди почали його тестити в Тіктоці, в YouTube Shorts, в Рілсах, да де тільки завгодно. Чуєш, зелений, зелений. Можеш мені в'їбать <laughs> з АВП?
Ні. Я можу в'їбать.
Нахуя?
Да я ВП в'їбу йому, блядь.
Та дай йому АВП, я хочу підпригнути і оцей от баг затестить, чи я відлечу далеко, чи ні. Ахуєть, я, блядь, двойну сальтуху зробив. Ну скажіть, що Габен, ну він якийсь приколіст, оце от халфу третю не робить, зато баги в cs два завозить. Дайте я йому покажу, де відкриваються чакри, пацани. Ах, як приємно. Все, а тепер дайте мені ще останнього на ніж взяти. Іди сюди. Бля. <laughs> Так, вриваємося професійно під флешку. Перший дискваліфікований.
А оце мені вже подобається. Дайте мені якусь... Да, твою мать. Що ти в мене там настрілюєш? І друга свого забери. Які впевнені, блін. Лякають мене тут. А ти як там взагалі з'явився? Нормально тобі так лазити? Це наша база. Якщо нас там немає. Бляха. Уже вспів бомбу поставити, негідник. Ну нас двоє. Точніше, я один. А пофіг, пішло воно все, я розберусь сам. Да, блядь! Якісь питання є до мене? Зашибісь. Зіпсували цією хаєшкою мені всю зачіску. Ти, блядь, скрімер, сука, останнього ще мені скажи, де він. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який бідний промах. Ти ж тут. Ой, йо-майо. Дайте я його посадю на ніж.
Just suicide.
Пацани, воно само, чесно, зуб даю. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Дайте я в'їбу комусь.
My bad.
Там ще один був, я бачив його. Тільки як би його так вицепити? Ну, приблизно ось так. Да, скільки вас там?
Sergeant, Sergeant, Serge.
Можна мені ейс? Я давно не робив ейси. Блять. Пацани, я авік купив перший, нічого не знаю. Я йду за конкретною ціллю. Що ще один буде, не буде? Так, ну я надіюсь, ти з шортом там розберешся сам. Бо я йду помагати нашому інваліду з лонгом. Хоба! Блін, був би гарний. Ну, знаєте, так теж можна. Да вилізи, блін. Давай. Давай. Блять. Де? Ага, поняв, окей.
One was on side.
Куди ти йдеш? Ми з тобою ще не закінчили. Секрет. А! Він тактично звалив звідси. Мені це не подобається. Та ну, не вірю нахуй. Мені здається, він на Б уже давно. Чого ми двоє на А? Опа.
Yeah, he's outside. Wait, wait.
Куди ти біжиш? Як я ненавиджу цю мапу.
Йобаний рот, блять, яка ж хуйня. Я купив знову А В П, і це означає, що я зараз когось уб'ю. І другого заберу з собою. Який хороший у мене настрій, навіть попри те, що я броню не купляю. Hello! Блін, нема нікого, ще й закриваються своїми димами. Ладно, йдемо на Б. Це виглядає як хороша ідея. Правда, вони можуть тут нас чекати. Тому треба бути обережними. Ну, лишилось тільки останнього нащупати. Ти ж сказав, що він був він ти! Я нікому не довіряю тепер ні прогнозу погоди, ні навігації Google карт, ні своїм тімейтам. Бляха, їй богу. Я в'їбу. Я в'їбав.
Було хорошо.
Я боявся, що я в тебе попаду.
Ну, бачиш, як точно мене вбили.
Нахуй пішов.
Гати.
Дякую вам за перегляд. Такий був тестовий відеоролик. Ми будемо продовжувати записувати а, в такому стилі, тому дайте фідбек, подобається вам чи ні, що змінити, що лишити. Ну і на цьому все. Тримайте хвіст пістолетом і до зустрічі.
All you people mistaken. He fought hard for what he had. Murderers holding guns. You worried about all the extra to water gets in your lungs, nigga. Hey, how could you do this shit? How could you do this when you know I'm going through this shit?